Доброго липневого ранку. Ми сходили на базар і зробили деякі закупочки. А саме, що ми сьогодні купили на базарі? Ось такий салатик. Зараз час їсти вітаміни, до того ж це йод, кінза чи кінза, це ми дуже любимо. Звичайно, наш рідний, дорогенький український укропчик. Ось такий гарний букет у нас вийшов. Так як ми пенсіонери, ми люди на пенсії, то їмо ми в основному травичку. Ні, ми м'ясо їмо, але літо жарко, не дуже хочеться. Це базилік. Любимо базилік, особливо з сиром. Такий гарний виходить. Рукола. Дуже смачна штука. Мене Анатолій любить руколу. Це шпинат. Вибачаю, що шелестять кульки. Із шпината я роблю дуже смачний пиріг. Із сиром получається дуже смачно. Так. Ну, звичайно ж, кукурудза. Як же без неї? Дуже солодка, сказали нам. Якийсь гарний сорт Ніколь. Спробуємо, порекомендую. Ну і далі. Пішов помідор. Дивіться, які гарні помідори. Ось такі помідори гарненькі, смачні, солодкі. Помідори в нас теж гарно йдуть, то ми їх купляємо по 2 кілограми. Ну і огірочки. Помідори – це слабість Анатолія, а огірочок – це моя слабість. Огірочки дуже люблю я. Особливо, коли вони маленькі і малосольні. Вибачте, що моя рука в кадрі, але ж я хотіла вам показати огірочок. Ось такий овочевий набір. Смакують пенсіонери. Ну і на все про все це ми витратили 500 гривень. 500 гривень рахуйте по курсу долара, долар 40, 10, 20. Долар десь 40 гривень 20 копійок. Ось так ми прикупилися сьогодні на базарі. Тож всім смачного, хто з нами. На все добре, будьте здорові, підписуйтесь на канал Любов Анатолій, ставте вподобайки, ставте лайки. Завжди з вами Любов Анатолій.